Друзі, привіт усім! Це буде невеличке запрошення на подію, яка в мирний час мала б інший вигляд, інше наповнення та інше призначення. Оскільки в Україні наразі війна, то я щиро сподіваюся, що подія відбудеться, але матиме вона інший вигляд, інше наповнення та інше призначення. Мова йде про мій день народження. Знову ж, за мирних обставин це було б святкування. Наразі це не планується як святкування, а як благодійний захід, спрямований на збір коштів на потреби наших захисників. Відео з'явиться в мережі сімнадцятого серпня. Сам захід запланований на сімнадцяте вересня, тобто у нас з вами є місяць, для того, щоб розповсюдити інформацію про захід максимально. І, відповідно, чим більше людей ми зберемо, тим більше грошей ми зберемо на потреби наших захисників, а це зараз дуже-дуже і дуже важливо. На заході пролунають мої вірші та не мої пісні, можливо, кілька моїх, це буде залежати від ряду обставин, проте наразі а, планується ось таким чином. Нижче в коментарях буде посилання на це відео на Ютубі, щоб було простіше ним ділитися. Час і місце події буде уточнено ближче до, відповідно, сімнадцятого вересня, розуміючи, яка кількість людей долучена. Я дуже проситиму долучатися до події у Фейсбуці, посилання на яку теж буде в коментарях. І, друзі, мені як ніколи потрібна допомога. Це не день народження, <laughs> це не святкування, це не а, якесь там шалене свято, це той малесенький внесок, який я можу зробити в силу певних своїх талантів, так кажуть мені. А, відповідно, потішити, сподіваюся, вас музично і поетично, і а, своїми власними а, силами, тим, чим можу, трошечки допомогти нашим захисникам, тому що те, що ми можемо проводити заходи або відвідувати їх, виняткова заслуга наших дорогих, незамінних захисників. Тому, будь ласочка, дуже прошу вашої допомоги. Сподіваюся, у нас все вийде. До зустрічі!